Nivona 572. Надійна, тиха та зрозуміла з першого дотику. Автоматичне приготування кави, еспресо чи лунго одним дотиком. Знімна заварювальна група, легке очищення без сервісу. Aroma Balance System – три профілі смаку для ідеального результату. Замовляйте зараз, відкрийте швейцарську якість у кожній чашці.
It's in your eyes, that's that shit I like, that's that shit I like, that's that shit I That's that shit I like, that's that shit I like, that's that shit I
I wanna see your face.
Let the moon shine through the blinds, I can see fine, and then you find
Don't be nervous.
You know that I'm trying to get behind.
Надійна, стабільна, інтуїтивна. Nivona 572. Також нагадуємо вам, що ми завжди маємо в наявності більше 100 моделей кавомашин та обов'язково надаємо гарантію. Тож обирай свою кавомашину саме у KAVOMANIA.
I'ma love you so.